День шістдесят восьмий. Біблія, книга Псалмів, Псалом п'ятдесятий, Псалом Асафа. Бог над богами, Господь, проголосив і закликав землю від сходу сонця й до його заходу. Із Сіону, досконалого в своїй красі, з'явився Бог у сяйві. Іде наш Бог, він не мовчатиме. Перед ним палаючий вогонь, а навколо нього надзвичайно потужна буря. Він з висоти закликає небо і землю, щоб судити свій народ. Зберіть до мене святих моїх, які через жертву уклали заповіт зі мною. Небеса проголошують його справедливість, адже сам Бог – суддя. Слухай, народе мій, я до тебе промовлятиму, Ізраїлю, я свідчитиму проти тебе, я Бог, твій Бог. Я не за твої жертви буду дорікати тобі, адже твої всепалення постійно переді мною. Не прийму теляти з твого дому, ані козлів з твоєї кошари, адже всі звірі у лісі, як і тварини на тисячах гір, належать мені. Я знаю всіх гірських птахів, і все, що рухається в полі, мені відоме. Якби я зголоднів, то не говорив би тобі, оскільки всесвіт і все, що в ньому, мої. Хіба я їм м'ясо биків чи п'ю кров козлів? Принось Богові жертву подяку і виконуй дані тобою Всевишньому обітниці. Тоді покличеш до мене в день скорботи, я тебе визволю, і ти мене прославиш. А до нечестивого Бог промовляє: чому ти розповідаєш про мої закони і чому в тебе на устах мій заповіт? Адже ти ненавидиш повчання і мої слова відкидаєш геть. Коли зустрічаєш злодія, то погоджуєшся з ним, і з перелюбниками спілкуєшся. Твої уста повні злості, а твій язик сплітає оману. Сидиш і наговорюєш на свого брата, обмовляєш сина своєї матері. Ти таке робив, а я мовчав, і ти подумав, що я такий самий, як ти. Я ж докорю тобі і виставлю все перед твої очі. Затямте це собі ви, що забуваєте Бога, щоб часом я вас не пошматував і не буде кому врятувати. Хто приносить жертву подяки, той мене шанує. Тому, хто бездоганно вважає на свою дорогу, явлю я Боже спасіння. Четверта книга Мойсея «Числа». У попередніх розділах настанови про жертви, закон про несвідомий гріх, закон про свідомий гріх, смертна кара за порушення суботнього дня, китиці на краю одягу, повстання Корея, Датана, Авірона та Она проти Мойсея. Розділ сімнадцятий. І промовив Господь до Мойсея такі слова: Скажи Елеазарові, синові Аарона священника, щоб він позбирав кадильниці зі згарища, а жар розкидав, бо освятилися кадильниці цих грішників ціною їхніх душ. І викуйте з них тонкі пластинки для покриття жертовника, адже їх приносили перед Господнє лице, тому вони освятилися і стали ознакою для ізраїльських нащадків.
Священник Елеазар взяв мідні кадильниці, які поприносили ті, хто згорів, і вони перекували їх на пластинки покриття для жертовника. Вони є нагадуванням ізраїльтянам, аби ніхто сторонній, котрий не є нащадком Аарона, не приступав для кадіння ладаном перед Господом, і щоб з ним не сталося так, як з Кореєм і його угрупованням, як і сказав йому Господь через посередництво Мойсея. А наступного дня вся громада ізраїльських нащадків нарікала на Мойсея та Аарона, кажучи: «Ви знищили Господній народ». І коли громада зібралася, висловлюючи незадоволення Мойсеєм та Аароном, то ті направились до намету свідчення, як його покрила хмара, і з'явилася Господня слава. Мойсей та Аарон вийшли допереду намету свідчення, і Господь заговорив до Мойсея, кажучи: «Відійдіть від цієї громади, і я знищу їх в одну мить». Вони ж упали до лілиць. Тоді Мойсей сказав Ааронові: «Візьми кадильницю, поклади в неї вогню з жертовника і насип ладану та поспішай в табір, і вчини за них покуту, адже спалахнув Господній гнів, і почалась поразка». Взяв Аарон кадильницю, як звелів йому Мойсей, і побіг у середину зібраних, де вже почалося ураження людей. Він насипав у кадильницю ладану і почав здійснювати покуту за народ, стоячи між мертвими та живими, і пошесть припинилася. Проте тих, котрі померли під час пошесті, було чотирнадцять тисяч сімсот, окрім тих, котрі померли через Корея. Тож Аарон повернувся до Мойсея до входу в намет свідчення, і ураження остаточно припинилось. І промовив Господь до Мойсея такі слова: «Звернись до ізраїльських нащадків і візьми в них по одному посуху з кожного роду по батьківській лінії. Від усіх їхніх старішин за їхніми родами по батьківській лінії дванадцять посухів. Ім'я кожного з них напиши на його посуху. Ім'я Аарона напишеш на посуху Левія, оскільки має бути лише один посух від голови роду по батьківській лінії. І покладеш їх у наметі свідчення перед ковчегом свідоцтва, де я зустрічаюся з тобою. Станеться так, що посух чоловіка, якого я обираю, розквітне. Таким чином я зупиню нарікання ізраїльтян, які постійно нарікають на вас». Мойсей сказав про це ізраїльтянам, всі їхні старійшини віддали йому свої посухи, по одному посуху від кожного старійшини покоління, згідно з їхніми родами по батьківській лінії, дванадцять посухів. Посух Аарона також був серед їхніх посухів. Мойсей поклав усі посухи перед Господом у наметі свідчення. Коли ж наступного дня Мойсей увійшов у намет свідчення, виявилось, що розцвів посух Аарона з роду Левія. Він пустив пагінці, зацвів квітами і навіть уродив мигдалеві горіхи.
Мойсей виніс усі посохи від Господньої присутності до всіх ізраїльських нащадків. Вони їх оглянули, і кожний узяв свій посох. Тоді сказав Господь до Мойсея: поклади посох Аарона перед ковчегом свідчення на зберігання, як ознаку для бунтівних дітей, щоб припинилось їхнє нарікання на мене, і вони не померли. Мойсей зробив так, як заповів йому Господь, так він і зробив. Якось звернулись ізраїльтяни до Мойсея і сказали: ось ми гинемо, пропадаємо, ми всі помремо. Кожен, хто лише наблизиться до Господнього намету, гине. Невже ми усі маємо померти? Розділ вісімнадцятий. І промовив Господь до Аарона: ти і твої сини, весь рід твого батька з тобою, будете нести відповідальність за порушення щодо святині. Ти і твої сини з тобою будете також відповідати за гріхи вашого священства. Тож наблизь до себе своїх братів, плем'я Левія, рід свого прабатька. Нехай вони приєднаються до тебе і хай тобі допомагають, а ти і твої сини з тобою будете звершувати служіння перед наметом свідчення. Вони допомагатимуть тобі і нестимуть відповідальність за стан усього намету, а до святого посуду і до жертовника нехай не наближаються, щоб не померти ні їм, ні вам. Вони приєднаються до тебе і слугуватимуть при наметі свідчення, згідно з усіма правилами служіння в наметі. Ніхто сторонній не наближатиметься до тебе. Ви будете наглядати за святинею і доглядати за жертовником, аби не було більше гніву на ізраїльських нащадків. Я ж обрав ваших братів левітів з-поміж ізраїльських нащадків. Вони є для вас подарунком, даним Господом, щоб звершувати служіння в наметі свідчення. Тому ти зі своїми синами будеш виконувати ваше священницьке служіння в усьому, що пов'язане з жертовником і служінням за завісою. Це буде вашим служінням. Я даю це ваше служіння священства як дар. Кожен сторонній, якщо наблизиться, помре. Далі Господь сказав Ааронові: ось я віддав тобі на збереження мої пожертви. Від усього посвяченого ізраїльтянами, як законну частку я даю тобі та твоїм нащадкам. Це вічний закон. Воно належатиме вам з тих найсвященніших дарів, що не спалюються вогнем, з усіх їхніх жертовних дарів, і з усіх їхніх хлібних жертов, і з усякої їхньої жертви за гріх, а також з усіх жертов за провину. Усе найсвятіше, що дають мені, буде тобі й твоїм синам. У найбільш святому місці споживатимете їх. Усі чоловіки їстимуть їх. Це має бути святим для тебе.
Тобі також належатимуть пожертви з їхніх дарів підношень або з усіх коливальних жертов ізраїльських нащадків. Я даю їх тобі, твоїм синам і твоїм дочкам, які з тобою. Це вічний закон. Кожний чистий у твоєму домі їстиме їх. Усі найкращі первоплоди з олії і всі найкращі первоплоди з вина та пшениці, які вони приноситимуть Господу, я даю все тобі. Усі первоплоди їхньої землі, те, що приноситимуть Господу, належатимуть тобі. Кожний чистий у твоїй родині може їх їсти. Усе посвячене в Ізраїлі Богові буде твоїм. Усе первородне кожного тіла, що приноситимуть Господу, від людини й до худоби, належатиме тобі. Однак первородного з людей неодмінно потрібно викупити, як і первістків з нечистої худоби, викупиш також. Викупляти належить від місячного віку. Викуп, за твоєю оцінкою, п'ять шеклів срібла за священним шеклем, який складається з двадцяти гер. Лише первородного з волів або первістка з овець чи первістка з кіз не можна викуповувати. Це святе. Їхньою кров'ю покропиш жертовник, а їх жир спалиш як вогняну жертву на любі пахощі Господу. Їхнє м'ясо буде тобі, як грудинка жертви піднесення, коливання, і як праве стегно буде тобі. Усі жертви піднесення з посвячених речей, які тільки приноситимуть Господу ізраїльські нащадки, я дав тобі, твоїм синам і твоїм дочкам, які з тобою. Це віковічний закон. Це непорушний заповіт солі перед Господом для тебе і твоїх нащадків з тобою. І сказав Господь Ааронові: в їхній землі ти не матимеш спадщини, не буде для тебе і наділу між ними. Я є твоїм наділом і твоєю спадщиною серед ізраїльських нащадків. Що ж до синів Левія, то я дав їм кожну десятину в Ізраїлі, як частку за їхнє служіння, яке вони здійснюють у наметі свідчення. Тож інші ізраїльські нащадки вже більше не приступатимуть до намету свідчення, щоб їм не стягнути на себе гріха і не померти. Левіти самі здійснюватимуть служіння біля намету свідчення і нестимуть за нього відповідальність. Це вічна постанова для ваших поколінь. А серед ізраїльських нащадків вони спадщини не отримають. Адже десятини ізраїльських синів, які вони виділяють для Господа як особливу жертву, я дав левітам у спадщину. Тому й сказав про них: серед ізраїльських синів вони не отримають спадщини. Далі промовив Господь до Мойсея такі слова: Звернися до левітів і скажи їм: коли отримуватимете десятину від ізраїльтян, яку я дав вам від них як вашу спадщину, то відділятимете з неї особливу частку для Господа, десятину з десятини.
І буде це зараховано вам як ваша особлива частка з пшениці на току чи належне Богу з виноградної чавильні. Тож відділіть як особливу частку для Господа з усіх ваших десятин, які отримаєте від ізраїльських нащадків, і відокремте з них від себе особливу частку для Господа, віддавши її священникові Аарону. З усіх дарів, принесених для вас, відділятимете особливу жертовну частку для Господа. З усього найкращого має бути його освячена частка. І скажи їм: коли відділите найкращу частку з усього, то те, що залишиться, зарахується левітам як урожай стоку і як плід з виноградної чавильні. Можете це споживати на всякому місці ви і ваші родини, бо це ваша винагорода за ваше служіння в наметі свідчення. Отже, коли відкладете найкращу частку з усього, це свідчитиме, що ви не зневажаєте посвячених дарів ізраїльтян, щоб таким чином не стягнути на себе гріха і не померти. Свята Євангелія від Івана. У попередньому розділі Слово стало тілом. Свідчення Івана Хрестителя про Ісуса Христа. Перші учні Ісуса. Розділ другий. Третього дня було весілля в Кані Галилейській. Була там мати Ісуса. Ісус зі своїми учнями також був запрошений на весілля. Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені й тобі, жінко? Ще не настав мій час». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там шість кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення. Кожна вміщала дві чи три міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх ущерть. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости». І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, то не знав, звідки воно. Слуги ж, які зачерпували воду, знали. Тоді староста закликав молодого та й каже йому: «Кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються, а ти зберіг добре вино дотепер». Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галилейській, виявивши славу свою, і його учні повірили в нього. Після цього Ісус пішов у Капернаум, він сам, його мати, його брати та його учні, і пробули вони там декілька днів, та наближалася юдейська Пасха, і Ісус прийшов у Єрусалим. І побачив у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і сидять міняльники грошей. Зробивши бича з мотузків, він вигнав усіх із храму, овець і волів, розсипав гроші у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого отця домом торгівлі».
Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яку ознаку покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: «Сорок шість років будувався цей храм, а ти за три дні піднімеш його?» Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив, тож повірили і в Писання, і в сказані Ісусом слова. А коли він був в Єрусалимі на святі Пасхи, то багато людей, побачивши ті чудеса, які він творив, повірили в його ім'я. Сам же Ісус не звірявся їм, бо сам знав усе і не мав потреби, щоби хтось свідчив про людину, адже сам знав, що було в людині.